Головний міжнародний військовий злочинець сьогодні приймав парад. Боявся так, що Москва 3 дні була без інтернету. Поруч із ним на трибуні китайський лідер Сі Цзіньпін. Хто ще таки доїхав, чим обдаровували і що там назаявляли? Анна Брикова.
Потерпіть незручності, бо ж парад, сказали не лише москвичам. 3 дні в умовах без інтернету, аби російський лідер прийняв парад 9 травня. Міністр оборони у цивільному, закордонні гості на трибуні, утім головне місце поряд з ватажком у китайського Сі Цзіньпіна. І це не просто так. Сі Цзіньпін прибув до Москви раніше, аби зустрітися з Путіним для двосторонніх переговорів, привіз і подарунки. Сі і Путін обмінялися люб'язностями і підписали кілька документів, зокрема і угоду про поглиблення стратегічного партнерства між Росією та Китаєм.
Як стабільні та прогресивні сили у міжнародному співтоваристві, Китай та Росія й надалі стоятимуть разом, рішуче захищатимуть міжнародну систему, основою якої є Організація Об'єднаних Націй та міжнародний порядок.
І нібито класична протокольна фраза, але...
Китайська Народна Республіка та Росія своїми заявами продемонстрували, що немає ніякої навіть уявної нейтральності КНР, що Китайська Народна Республіка абсолютно поділяє ті самі ідеї щодо того, як має бути влаштований світ за правом сили, які є у Путіна.
І Китай не єдиний, хто може поділяти погляди Росії. Зокрема, йдеться про саму участь у параді як лідерів, так і військових. У Побєдобєсії цьогоріч засвітилися військові з 13 країн, зокрема з Китаю, В'єтнаму, Єгипту, Монголії і М'янми.
Росія спеціально затягує, залучає ці країни і їхні військові підрозділи для того, аби відбілити свою агресію та зробити їх співучасниками.
Україна напередодні заявила, що марширувати пліч-опліч з росіянами – це брати участь у відбілюванні злочинів кремлівського режиму. І якщо з військами КНДР все зрозуміло,
방송 제1부장 겸 종업장.
то йдеться і про лідерів держав, які розділили з військовим злочинцем Путіним трибуну, зокрема і президент Сербії Вучич і прем'єр Словаччини Фіцо, які діставалися до Москви ледь не на оленях.
Želám mu veľa, veľa šťastia a veľa dobrého. Ďakujem.
На переконання опитаного експерта, з останніми аутсайдерами матиме справу вже ЄС. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.